Другу ювілейну виставку тернопільської художниці Наталії Басараб відкрили в обласному художньому музеї. Мисткиня представила п'ятдесят пейзажів, натюрмортів, картини рефлексії на тему війни. Є тут і портрети захисників, яких загалом авторка намалювала більше тисячі.
Той час, в який ми живемо, що і життя є, і є ота смерть, оте, оте все, де люди гинуть, де таке все спалене. Тої теми не можна було лишити.
Крім акрилового живопису та пастелей, на виставці НаталіяБасараб експонує тридцять своїх ляльок. Під час війни почала створювати вироби патріотичної тематики, каже художниця. Вона показує роботу, яку присвятила українським військовим – козака на коні. Каже, для його створення використала такі матеріали, як самозастигаючий пластик, тканину, папір.
Це одна з моїх останніх робіт. Ну, я давно хотіла, як вам сказати, кінь тварин не дуже вмію робити. Я настільки мріяла давно зробити коня, що його нарешті зробила. Ну і звичайно, що козак — українська тема, бо в мене зараз українська тема тут, бачите, переважає.
На відкриття виставки прийшла тернополянка Олена Стручок.
Мені взагалі стиль подобається, вона мастихіном малює дуже гарно, а мені це, цей раз вона ляльки виставила, ну це взагалі. Е, там є Луї де Фюнес, Жерар Депардьє, ну впізнавані герої.
Оглянула виставку мистецтвознавиця та голова громадської організації «Євген Удін і компанія» Галина Федун.
Сьогоднішня виставка мене просто надзвичайно вразила. Така експресія, відчуття кольору, вона не боїться експериментувати. Кожна робота, можна сказати, це такий поклик у всесвіт, лист у вічність. Через те, що через багато років ми будемо бачити, про що вона думала, про що мріяла, як вона бачила той світ. Експресія неймовірна в кожній роботі.
Виставку Наталії Басараб можна оглянути протягом місяця. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.